Die Schlittschuhsaison hat begonnen. Los geht's!
Ich fahre gern Schlittschuh. Я люблю кататись на ковзанах. Або Ich gehe gern Schlittschuhlaufen. Ich fahre lieber Ski als Schlittschuh. Я більше люблю кататись на лижах, ніж на ковзанах. Зверніть увагу, дієслово fahren можна вживати як для ковзанів, так і для лиж. А про санчата як краще сказати? Звісно, можна сказати Ich fahre gern Schlitten. Я люблю кататись на санках. Der Schlitten, die Schlitten – санки. Але німці частіше кажуть більш природньо Ich rodele gern. Я люблю кататись на санках. Wir gehen rodeln. Ми йдемо кататися на санках. Meine Tochter rodelt gern. Моя донька із задоволенням катається на санках. Зверніть увагу на дієслово rodeln. Я використовувала його у всіх цих прикладах. Отже, rodeln – це дієслово вживається тільки у значенні їхати на санках або кататися з гірки. Порівняємо rodeln з fahren. Fahren – це загальне дієслово їхати, яке можна використовувати для транспорту, велосипеда, лиж, ковзанів, роликів тощо. Але коли йдеться про санки, німці рідко кажуть Schlitten fahren, натомість природніше використовувати rodeln. Schreib in die Kommentare, worauf du gerne fährst. Напиши в коментарях, на чому ти любиш кататись.